Христос воскрес, любі дорогі друзі! Ми святкуємо з вами Воскресіння Христове. Ми вже декілька місяців допереду знаємо, коли буде Пасха, готовимося до цього. Але зовсім не так було в ті часи. Ученики Христові нічого не знали, що їх чекає. Вони перейшли через зраду Христа, через Його арешт, бичування, хресну дорогу, розп'яття. Вони, як каже євангелист, перед серед стра... зі страху перед юдеями сиділи в закритій кімнаті, боялися, що їхня наступить наступна черга. Коли подивитись на життя теперішнє, це так само непевність, страх, чи це Америка, чи Україна, чи цілий світ. Ніхто не знає, що буде. Ми не знаємо, як не знали апостоли. Але ми знаємо, що так як після страдань, терпінь прийшло Воскресіння, так в життя кожного з нас прийде Воскресіння, бо Господь смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Тому не біймось, не страхаймось, не переживаймо, бо всі страхи, боязні, переживання не є від Бога. Довіряймося Господеві. І пам'ятаймо, що Господь нас провадить до добра. Господь провадить нас через обставини життя для нашого освячення і спасіння, остаточно, щоб ввести нас в Царство Небесне. Тож радіємо цим радісним святом, яке дає нам прилучитися до вічності. Христос воскрес!
Невже не настало сьогодні, хвала Богу, час цей прийшов. Ось дзвони вже б'ють великодні, Спаситель у славі зійшов.
Бог так полюбив нас з тобою, що сина на муки віддав, своєю святою любов'ю дорогу до неба вказав. Він спас нас любов'ю своєю, приніс перемогу з небес, хай кожен співає душею. Воістину Бог наш воскрес, Він спас нас любов'ю своєю, приніс перемогу з небес, хай кожен співає душею. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Співайте, хваліте, народи, увіруйте в Бога Христа.
Зречіться віслови погорди, Він всіх відкупив від гріха. Христос – це любов і спасіння, Христос – ціль усього буття. І віра в Його воскресіння дарує нам вічне життя. Він спас нас любов'ю своєю, приніс перемогу з небес, хай кожен співає душею. Воістину Бог наш воскрес, Він спас нас любов'ю своєю, приніс перемогу з небес, хай кожен співає душею. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Співають ангели і люди, радіє Діва свята. Христос посеред нас є й буде, благодать з неба зійшла. Співають ангели і люди, радіє Діва свята. Христос посеред нас є й буде, благодать з неба зійшла.
Він спас нас любов'ю своєю, приніс перемогу з небес.
Хай кожен співає душею, воістину Бог наш воскрес.
Він спас нас любов'ю своєю, приніс перемогу з небес, хай кожен співає душею.
Христос воскрес, воістину воскрес.